У Великобританії святкують 800-річчя найважливішого документа в британській історії – Великої хартії вольностей. Урочиста церемонія проходить у місті Раннімід, графства Сурей, де англійський король Іоанн Безземельний затвердив цей епохальний документ у 1215 році. У свиту королеви увійшли її чоловік, герцог Единбурзький Філіп, онук, герцог Кембриджський Вільям, дочка принцеса Анна з чоловіком, прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон, а також високопоставлені представники інших країн. Прийнята в середньовіччя хартія взяла під захист юридичні права суспільства, а також обмежила королівську владу, ухваливши, що король підкорюється законам, як і всі великі барони. Хартія вольностей закликала основу і для права США, Декларації незалежності США і Загальної декларації прав людини. В даний момент, як заявляють вчені, з 13 екземплярів оригіналів манускрипту, що заклав основу для сучасних свобод, збереглися лише 4. Два з них зберігаються в британській бібліотеці, ще два в Солсберському і Лінкольнському соборах.